Лінь, взагалі, що таке лінь це вже отака от штука, У нас ще зі школи всі запугують, що о ти лінивий, ти такий». Поняв? Нам Вношили чувство страха і стида за лінь. А Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба, взагалі, абсолютно. Тобто, більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там не знаю, сексом займатися. Якісь природні емоції, щасливі від життя отримають. А нам тут розказують, ти должен добитися того, ти должен там стати успішним, зарабатувати стоката і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити, думати, а на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не понятна чи це получу. І люди навіть не пробують і все. Їм проще прокастимізувати і нічого не робити. Це нормально абсолютно. Але от моє ж можливість з телефон на диване щось виставляти. Тут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробіток величезний зараз. Просто лежа на дивані, вместо того, щоб тікток лежать, повиставлять якісь відоси, коментувати чи фотки роботи, чи щось таке виставити. І гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя. А тут величезне питання. От за посиланням в шоці профіля, ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І є у них посилання. Люди приходять там, купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео. Хоча проект не так довго існує, але вже він так функціонує. А тут питання, чого люди це не роблять. Але я далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туліш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні ну ні, не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того скільки ти При тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався. Ну це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент. Які ще є сили, бо вони ну, не нього Колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю запал, втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес е медійний, і тепер він росте, розростається. У мене є величезна команда, яким це займається. І я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди ну, не розуміють, не, не Тут питається донести людям, скільки може, як це все працює. Не всі розуміють. Але ті, хто спробували, Ну, ти ж сам знаєш, бачив приклади прямі ефіри. До речі, вони вже записали, інші ці профілі Скільки у людей виходить, і, і як? І де вони знаходяться, і яка у них обичається в 10 разів менше, ніж вони на цих відео? І це тільки один приклад. Уявіть, скільки вообще можливостей є онлайн? Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. Отака лінь це погано.